Всім привітик! В цьому відео ми з вами дещо перев'яжемо. Якщо коротко, то ще колись рік тому весною я захотіла собі кардиган з бабусиних квадратів. Я нав'язала їх десь 32 штуки. Ось так воно все виглядало. Гарні, не сперечаюся. Але я в'язала їх із пряжі, яку я знайшла в себе вдома. Я не знаю фірми її, ну, коротше, якась пряжа. І я зрозуміла, що мені її не вистачить, як мінімум на один рукав точно. І я її закинула в дальній шкаф до найкращого часу. Найкраща частина стала. Я зрозуміла, що я хочу ці квадратики всі розпустити і придумати з них дещо. У мене є дві ідеї, і якраз таки на них вистачить квадратиків. Перша ідея в мене це ось така сумочка. Я вже на неї відібрала квадрати, я вже їх розшила. Ой. Ось такі вони. Вони гарні, ну прям вау. Але треба з них щось зробити. Зараз у мене по планах перевірити їх всі та прибрати ось ці всі ниточки, які тут торчать. А потім вже я буду думати, як їх зшивати, чи гачком, чи голкою. Ну, я ще не придумала. Я нарешті розібралася з цими квадратами, прибрала ниточки всі. Ось так це все виглядає. Тепер я зараз буду їх розкладати і якось пробувати зшивати. Я не знаю, це гачком робити чи голкою. Треба ще подумати. Коротше, я знайшла ось такий ось моточок білої пряжі. Я вирішила, що я буду зшивати голкою. У мене їх три. Буду зшивати, напевно, ось ці пластиковою. Вона ідеально підійде і, в принципі, повинно бути нормально. Але я не впевнена. Я нарешті зшила це. Тепер нам треба якось його складати, якось так, потім ще якось. Коротше, його треба скласти якось так, і тепер ось тут і ось тут прошити. Я його ось так ось закріпила маркерами. І тепер все ось це ми повинні зшити та зробити ручку. Якщо коротко, то я вже зшила ось ці штучки. І тепер мені залишилося тільки ось тут ось обв'язати і зробити ручку. Я довго думала, як зробити ручку, але для себе вирішила взяти гачок 4 мм. Зараз просто обв'язати це, зв'язати ручку окремо від самої сумки, а потім її, ну, прошити. Але я не на 100% впевнена, що я так зроблю.
І ось така сумочка в мене вийшла. Вона вийшла просто ідеальною, так як я хотіла. На літо, ну просто прям суперський варіант. В мене ще залишилося ось такі квадратики, залишки. І я планую сховати всі ниточки і зробити із них топ. Не буду їх розшивати, просто зроблю по собі. Потім ще прив'яжу зав'язочки, ну, лямочки. І буде прям супер. Буде у мене такий комплект топ плюс сумка. Забула знімати, але я вже дов'язала топ. Ось такий результат в мене вийшов. Залишилося тільки зв'язати собі штани. Спойлер, я їх ніколи не в'язала. Пишіть, як вам результат. Всім дякую за перегляд, всіх чмок!